Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 6 по 12 жовтня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Енергетична ставка. Україна входить у сезон, коли кожен мегаватт світла – це питання безпеки і стійкості, і тому гостро стоїть вже не просто підготовка до зими, а оборона енергосистеми, яка вже страждає від ударів. На цьому тижні президент Зеленський провів ставку, яка зазвичай є військовою, але на цей раз сам Зеленський охарактеризував її як енергетичну. Нагадаю, крайніми тижнями РФ посилила атаку на енергооб'єкти. Блекаути були на Чернігівщині, Вінниччині, Київщині та Києві, Дніпропетровщині, Одещині, Сумщині. Також вгатили по газовидобувній інфраструктурі на Харківщині та Полтавщині. Держава концентрує ресурси там, де найбільше втрат на сході і на півдні. Додаткове обладнання, фінансування, ремонтні бригади – усе це, за словами президента, вже розподілено між регіонами. На об'єктах енергетики розгортають додаткові сили ППО, посилюють охорону та систему резервного живлення, щоб навіть під час масованих атак країна не залишилась у темряві. На ставці Зеленський сказав про те, що допомогу в енергетиці вже заявили Нідерланди і Норвегія. Литва також долучається до підтримки нашої енергетики та програм закупівлі ППО. Міністерство закордонних справ готує окрему зустріч із державами, які можуть надати технічне обладнання. Паралельно триває зміцнення оборонної промисловості. Вже 40% зброї на фронті українського виробництва, і до кінця року цей показник планують довести до половини. Але президент наголосив, найкраща допомога – це перекриття схем, через які РФ досі отримує західні деталі для ракет і дронів. Якщо ці поставки зупинити, зупиниться і частина російського терору. До слова, судячи з новин, деякі новації справді є. Нещодавно з'явилась інформація про те, що на Херсонщині готують першу в Україні повністю підземну енергосистему. 22 підземні підстанції заглиблять у бетонні капсули, прокладуть понад 600 кілометрів броньованих кабелів. Інфраструктура буде автоматизованою з резервними джерелами живлення та сучасними системами моніторингу. За оцінкою фахівців, така система зменшить ризик руйнувань майже на 90% і дасть стабільну електрику навіть у зоні бойових дій. Вартість проекту понад 12 мільярдів гривень, частково з державного бюджету, решта від міжнародних партнерів. У The Wall Street Journal опублікували статтю про те, що в Україні запустили мережу резервних акумуляторів загальною вартістю понад 140 мільйонів доларів. Вони можуть підтримувати електрику навіть у випадку атак на інфраструктуру. Ці акумулятори розміщені в секретних локаціях, щоб зменшити ризик тривалих відключень. Система вже працює на 6 об'єктах у Київській та Дніпропетровській областях. Місця розташування і заходи захисту тримаються в секреті, щоб ворог не міг завдати удару. Але давайте відверто. Наразі це проблем не вирішує, бо масштаби України значно більше. Це скоріше для дуже екстрених випадків у критичній інфраструктурі. Також на цьому тижні стало відомо, що уряд затвердив новий план проходження зими. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що головна мета – пройти опалювальний сезон стабільно, попри воєнний стан і нову хвилю російських атак по енергетиці.
Тарифи для населення залишаються незмінними. Ціна газу 7420 гривень за тисячу кубів, для бюджетних установ 16 390 гривень. Фіксовані ціни діятимуть щонайменше до кінця березня 2026 року. План передбачає захист енергооб'єктів, створення резерву обладнання та матеріалів, а також систему швидкого реагування на аварійні ситуації. У кожній області працюватимуть антикризові штаби, які координуватимуть дії під час можливих обстрілів і допомагатимуть уникати блекаутів. Але ж це потрібно не в планах, а вже зараз. РФ не зволікає і вже чергове накриває енергетику. У ніч проти 10 жовтня ворог знову завдав масованої атаки в річницю першого удару по енергетиці. У них, як завжди, свої символи. Атакували 4 гідроелектростанції, 2 теплоелектростанції та 2 ТЕЦ, а також трансформаторні підстанції. Після нічної атаки Київ опинився у блекауті. Зупинилися тролейбуси і трамваї, навіть частково метро. На станціях тимчасово не працювали ескалатори, а на лініях збільшили інтервали руху. Люди їхали автобусами або стояли у заторах у темному місті. Транспортна система просто не витримувала навантаження. Через блекаут зникло і водопостачання. Бювети під'єднали до генераторів, воду підвозили цистернами навіть до Верховної Ради, де засідали депутати. Енергетики вели відновлювальні роботи. У деяких районах на те, щоб повернути світло та воду, знадобилося більше 20 годин. На мою думку, наразі ми бачимо гру в гарячу картоплю між центральним керівництвом і місцевою владою, коли вони намагаються перекидати відповідальність. Звісно, громадян України були очікування, що енергосистема буде більш підготовлена, і те, що в Україні сталося стільки блекаутів на початку жовтня, непокоїть. Бо чого тоді очікувати взимку? Терміново треба робити роботу над помилками.
"Врятуй красу" – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Щоб вам могли допомогти, потрібно зробити лише один крок – заповнити анкету. Покликання на анкету в описі під відео.
Нобелівська премія. Цього тижня світ дізнався імена нових лауреатів Нобелівської премії. Найпрестижніша наукова нагорода планети знову відзначила тих, хто зробив прорив у медицині, фізиці, хімії, літературі та мирі. Ми зібрали найцікавіші досягнення, які змінили 25-й рік і можуть змінити наше майбутнє. Цьогорічну Нобелівську премію з фізіології та медицини отримали троє науковців – Мері Брунков, Фред Рамсдел і Шимон Сакагучі. Їх відзначили за відкриття, яке допомогло зрозуміти, чому наш імунітет не атакує власний організм. Імунна система зазвичай бореться з вірусом, бактеріями, усім чужим. Але іноді вона може переплутати і почати знищувати власні клітини. Саме це відбувається при аутоімунних хворобах, наприклад, діабеті першого типу чи розсіяному склерозі. Шимон Сакагучі ще в 90-х роках відкрив особливі клітини – регуляторні Т-клітини. Вони працюють як охоронці, стримують імунну систему, щоб вона не переходила межу і не нападала на свої ж тканини.
Пізніше дослідники Мері Брунков та Фред Рамсдел з'ясували, що ці клітини керуються особливим геном FOXP3. Коли цей ген пошкоджений, імунна система втрачає контроль і починає атакувати тіло зсередини. Усе це разом пояснило, як організм підтримує баланс між захистом і саморуйнуванням. Відкриття трьох дослідників стало основою для нових методів лікування раку, аутоімунних захворювань і навіть допомагає у трансплантології. І поки весь світ обговорював їхнє відкриття, Нобелівський комітет цілу добу не міг дозвонитись до одного з лауреатів, щоб повідомити новину. Фред Рамсдел разом із дружиною вирушив у пішу подорож дикими місцями, щоб зробити цифровий детокс без зв'язку, без інтернету. Зрештою, зв'язок встановили, коли подружжя повернулось до готелю і дружина випадково ввімкнула телефон. Побачивши повідомлення, вона закричала так голосно, що чоловік злякався, подумав, що десь поруч ведмідь. Він неймовірно зрадів, коли дізнався про премію і абсолютно не очікував цієї нагороди. Далі фізика. Цьогоріч Нобелівську премію отримали Джон Кларк, Джон Мартінес і Мішель Деворе за відкриття, яке показало, закони квантової механіки працюють навіть у світі речей, які можна побачити і потримати. Досі вважалося, що квантові ефекти існують лише на рівні атомів і частинок у мікровсесвіті. Але троє науковців довели, що ці дивні закони можуть проявлятись і в набагато більших системах. Вони створили електричне коло з надпровідників, через яке струм міг проходити без опору. І побачили, це коло поводиться не як набір окремих частинок, а як єдина квантова система, яка здатна тунелювати, тобто проходити крізь енергетичні бар'єри і поглинати енергію порціями, квантами. Простіше кажучи, науковцям вдалося побачити квантову механіку в дії на об'єкті розміром із мікросхему. Саме такі дослідження лягають в основу квантових комп'ютерів, нових сенсорів і систем захисту даних. Як зазначають у Нобелівському комітеті, це відкриття стало важливим кроком до технологій майбутнього, де квантові ефекти будуть використовувати не лише фізики, а й інженери, лікарі та IT-фахівці. Хімія. Цьогоріч Нобелівську премію отримали Сусуму Кітагава, Річард Робсон та Омар Ягхі за відкриття матеріалів, які буквально можуть ловити повітря. Їм вдалося створити так звані металоорганічні каркаси, або МОФ. Це речовини, які нагадують сітку з крихітними комірками на молекулярному рівні. Через ці комірки можуть проходити гази або рідини, тому такі матеріали здатні, наприклад, вловлювати вуглекислий газ, очищати повітря, добувати воду з атмосфери чи навіть зберігати токсичні речовини. Сьогодні науковці вже мають десятки тисяч різновидів МОФ, які використовують для очищення води, уловлювання промислових викидів і навіть отримання питної води в пустелях. Простіше кажучи, ці матеріали можуть стати справжніми губками майбутнього, що допомагатимуть людству боротися із забрудненнями і браком ресурсів. Цьогорічну Нобелівську премію з літератури отримав угорський письменник Ласло Красногоркаї, автор якого називають справжнім майстром апокаліптичної краси.
Красногаркай відомий тим, що писав сценарії до фільмів легендарного угорського режисера Бели Тарра, зокрема до стрічки «Туринський кінь», яка отримала гран-прі Берлінського кінофестивалю. Він людина з характером, відкрито критикує прем'єра Орбана і через це свого часу виїхав з Угорщини. Найвідоміший його роман «Сатанинське танго», що зробив його культовим у Європі. А книжка «Гершт 07769», за яку він і отримав Нобеля, це історія про маленьке німецьке містечко, де поруч із насильством і хаосом живе музика Баха. А ще в нього є навіть оповідання «An Angel Passed Above Us», дія якого розгортається в українських окопах. Ну і головна інтрига – премія миру. Цьогоріч відзнаку отримала венесуельська політикиня і лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо. Жінка, яка роками бореться з диктатурою у своїй країні. Вона неодноразово виходила на протести проти режиму Мадуро, пережила переслідування, арешти і заборону на участь у виборах, але не здалась. У заяві Нобелівського комітету сказано, що вона підтримує полум'я демократії посеред темряви, що зростає. На мою думку, дуже помітно, що найбільше увага світових медіа було не на преміях про дійсно важливі наукові досягнення, а на премії миру, хто її отримає. Звісно, що для України мир взагалі найомріяніший, і на нього всі ми чекаємо. Але треба визнати, що прориви в науці вражають, і я рекомендую вам детальніше ознайомитися з їхніми напрацюваннями. План відмови від російських енергоносіїв. У ЄС новий план. З 28-го року країни блоку припинять імпорт російської нафти і газу. Це рішення тісно пов'язане з війною в Україні та тим, звідки РФ бере гроші на неї. Тож, чи справді відмова від російських ресурсів зменшить фінансування війни проти України? Та чи зможе Росія знайти нові ринки для своєї нафти і газу? Кожен контракт на російську нафту або газ зараз – це не просто енергія для Європи, це гроші, які йдуть у російський бюджет. Навіть після того, як ЄС почав скорочувати імпорт, Москва все ще отримує десятки мільярдів євро на рік від продажу своїх енергоносіїв. За підрахунками аналітиків, тільки в перші 8 місяців цього року доходи від експорту до ЄС перевищили 11 мільярдів євро, а щодня Росія отримує приблизно 500-600 мільйонів євро від продажу нафти і газу. За даними Reuters, загалом з моменту початку повномасштабного вторгнення країни ЄС заплатили РФ понад 213 мільярдів євро за нафту, газ, вугілля. Це навіть більше, ніж уся сума фінансової, військової та гуманітарної допомоги, яку Євросоюз надав Україні за цей же період – 167 мільярдів. Ці гроші йдуть на фінансування державних видатків, і частина з них прямим чином підтримує війну. Зарплати солдатів, логістику, боєприпаси, ракети, дрони, атаки. Щоб уявити масштаби, одна масована атака із застосуванням сотень дронів ракет може коштувати Росії сотні мільйонів доларів. Тобто кожен день, коли Європа купує енергоносії в Росії, частина цих коштів буквально йде на війну проти України. А саме тому відмова ЄС від російської нафти та газу – це не просто політичне рішення або крок у бік чистої енергетики. Це реальна можливість зменшити фінансові ресурси, які Кремль може зараз використовувати для бойових операцій. Що передбачає новий план? По-перше, заборона на імпорт російського палива стане поступовою. Газ за новим контрактами ЄС перестане купувати вже з 26-го року, а зріджений газ із січня 27-го.
У рамках стратегії Repower EU блок прагне підвищити енергетичну незалежність, забезпечити стабільність постачань і знайти альтернативу російському газу та нафті. Плани реалізують завдяки тому, що у ЄС є достатньо альтернативних постачальників та розвинена інфраструктура для перевалки і транспортування газу. Але не всі країни блоку сприйняли рішення одностайно. Угорщина, Словаччина, Австрія, Франція та Бельгія намагаються домогтися винятків. Наприклад, Словаччина взагалі назвала заборону на імпорт російського палива загрозою енергетичній безпеці. Та навіть попри суперечки, для ухвалення закону достатньо підтримки більшості країн, тож проблем з остаточним затвердженням бути не повинно. РФ зараз говорить, що відмова ЄС від їхньої нафти і газу нібито не вплине на бюджет. Але насправді основне джерело доходів для Кремля – це саме експорт енергоносіїв. Частка доходів від нафти та газу у бюджеті РФ коливається близько 40-50%. Тобто, якщо Європа і світ почнуть суттєво скорочувати закупівлі, грошей у російській скарбниці буде значно менше. Що залишило ще? Податки та митні збори. Вони не можуть компенсувати мільярди євро щомісяця, які РФ отримує від продажу енергії. Залишається ще продаж зброї і золотовалютні резерви, але це тимчасові або обмежені джерела. Росія намагається шукати нові ринки для нафти та газу – Китай, Індія, Туреччина. Але там обсяги менші, а ціни нижчі. Часто потрібно давати великі знижки, щоб продати. Тобто навіть якщо Москва знайде покупців, вона все одно отримуватиме менше грошей. Простіше кажучи, якщо у ЄС суттєво скоротять закупівлі російської енергії, фінансові можливості Кремля для ведення війни теж скоротяться. Справді, нам хотілося би, аби остаточне рішення запрацювало тут і одразу, але треба розуміти, що Європі потрібен час для того, щоб повністю переорієнтуватися на нафту і газ інших постачальників. А це домовленості, логістика та інші супутні питання. Хоча також не забуваємо про те, що це вже далеко не перший раз, коли ми чуємо про наміри відмовитись від російських енергоносіїв. Отож ми скоріше потребуємо вольового рішення, яке не матиме винятків, а тим самим лазівок для РФ заробляти на цьому гроші. Не можна однією рукою допомагати Україні в обороні, а другою фінансувати російську воєнну машину.
Спонсор нашого показу Спрага. Спрага. Комбуча року. Свої чи чужі? В Україні ще з 2014 року з'являлися дискусії, що вважати частиною імперської політики, а що ні. І з початком повномасштабного вторгнення ці суперечки активізувалися. Чи перейменовувати вулиці та які саме, чи зносити пам'ятники діячів. І думки тут постійно були полярними. А тепер є офіційні орієнтири. Український інститут національної пам'яті оприлюднив переліки осіб і подій, які мають та які не мають стосунку до російської імперської символіки. Ці переліки створила експертна комісія разом з інститутом. Частково за власною ініціативою, частково за зверненнями громад, органів влади чи просто небайдужих людей. Мета усього цього – допомогти громадам виконувати закон про заборону пропаганди російської імперської політики, а також продовжити процес деколонізації назв і просторів. Нагадаю, в Україні є такий закон, який забороняє пропаганду російської імперської політики і починає процес деколонізації нашого публічного простору.
Він був ухвалений Верховною Радою 21 березня 2023 року і набрав чинності влітку того ж року. Що це означає на практиці? Пам'ятники, меморіальні таблички, вулиці, назви об'єктів – усе, що пов'язане з колоніальною політикою Росії або імперською ідеологією, має бути змінене або видалене. Тобто вулиці можуть перейменовувати, пам'ятники знімати, а деякі таблички взагалі зникнуть з міського простору. Бо закон засуджує російську імперську політику як таку, що мала на меті підкорення та асиміляцію інших народів, зокрема українців. За виконання цього закону якраз відповідає Український інститут національної пам'яті. Саме вони формують списки постатей і подій, що підлягають очищенню, а також тих, які можна залишити. Вони і публікували їх на своєму сайті. Постатей табу чимало. Серед них імператори Російської імперії, як Катерина II, Петро І, Олександр І, II, III, які очолювали колонізацію українських земель, воєначальники на кшталт Григорія Потьомкіна, Олександра Суворова чи Михайла Кутузова, які брали участь у військових кампаніях проти інших народів, а також культурні діячі, такі як Олександр Пушкін, Михайло Ломоносов, Іван Тургенєв, чиє мистецтво і література прославляли ідеї Російської імперії. До списку потрапляють і історичні події, що оспівували імперську ідеологію, наприклад, Бородінська битва чи Полтавська битва, які часто використовували як символи особливого шляху Росії. Але водночас є діячі, які не мали пропагандистського чи колоніального характеру. Серед них в українському культурному та науковому просторі часто згадується Микола Пирогов, видатний хірург і педагог, Антон Чехов, класик літератури, чия творчість тісно пов'язана з Україною, а також художники Айвазовський, Брюлов, Рєпін і Врубель, які залишили значний слід у мистецтві та підтримували українських митців, зокрема Тараса Шевченка. Немає стосунку до політики російського імперіалізму також Микола Гоголь, письменник українського походження, збирач українського фольклору. Є науковці та винахідники: Микола Бенардос, який винайшов дугове зварювання, Кибальчич, автор проєкту першого реактивного літального апарата, Ціолковський, основоположник космонавтики, та Мацієвич, піонер авіації. Такі постаті залишаться у публічному просторі та не підлягатимуть обов'язковій деколонізації, бо їхня діяльність мала практичне освітнє чи культурне значення, не пов'язане з пропагандою Російської імперії. Інститут підкреслює, це не фінальна версія. Списки постійно оновлюватимуть від діячів Московського царства до представників сучасної РФ. Цікаво, як буде, наприклад, от з Булгаковим чи то Левом Толстим. На мою думку, усі дискусії про те, кого залишати у публічному просторі, а кого ні, насправді часто не наближають нас до розуміння, а лише роз'єднують. Одні бачать у діячах їхній внесок у культуру, інші – символи імперії, яку ми давно відкинули. Але зараз з'явився чіткий орієнтир – офіційний перелік, який уклали люди, які тямлять у культурології. І це про системний і раціональний підхід. У цьому списку короткі пояснення, які викладають основний аргумент, і це важливо, бо тепер у держави є єдина позиція, на яку можна спиратися.
Незламний. 9 жовтня в український прокат вийшов фільм "Незламний". Перша самостійна робота режисера Бенні Сафді, відомого за стрічками "Гарні часи" та "Неограновані коштовності" у співавторстві із братом. "Незламний" – це історія легендарного бійця змішаних єдиноборств Марка Керра. Я подивилась цей фільм у перший же день, і він виявився зовсім не про спорт у звичному сенсі, тож я маю чим з вами поділитися. Марк Керр – це ім'я, яке в кінці 90-х знали всі, хто хоч трохи цікавився єдиноборствами. Людина, яку називали Smashing Machine – руйнівна машина. На рингу він здавався непереможним. Величезний, холоднокровний, з блискавичною реакцією та неймовірною фізичною силою. Він двічі вигравав турніри UFC, абсолютного бійцівського чемпіонату, де змагаються у боях змішаного стилю. Фактично, Керр був одним із найнебезпечніших бійців планети. Та його історія – це не просто кар'єра спортсмена, це історія про людину, яка піднялася на вершину і впала, коли світ аплодував. Його шлях у змішаних бойових мистецтвах почався блискавично. Він вигравав усе підряд. У перших боях суперники навіть не розуміли, як взагалі йому протистояти. Але сам Керр боровся не лише із суперниками, а й з залежністю від знеболювальних. Постійні болі після тренувань, надривний ритм життя – усе це штовхало його до зловживань. Його історію ще у 2002 році показали у документальному фільмі The Smashing Machine, де вперше публічно розповіли про темний бік успіху у бойових мистецтвах. Тепер цим шляхом зацікавився Бенні Сафді, знявши біографічну спортивну драму із Двейном Джонсоном на прізвисько Скеля у головній ролі. Самого спорту видовищних боїв дуже мало. Це лише інструмент, через який режисер показує людину, підводить нас до емоційного моменту, до певного перелому у житті героя. Падіння, внутрішні сумніви, проблеми у стосунках, коли Марк настільки поглинений кар'єрою та спортом, що часто забуває про повсякденне життя і кохану Дону. І ту саму боротьбу не на арені, а в собі. Боротьбу із залежністю, яка розтягується на роки і не закінчується на одному тільки рішенні припинити. Показали тут усе – від перших спроб заперечити проблему до найважчих моментів, коли герой повністю втрачає контроль. Є і хвилювання близьких, і каяття, і надія, що все ще можна виправити. І ще важче боротьба після, коли Марк щодня змушений себе стримувати. Він стає дратівливішим, замкнутішим, бо залежність залишає свій слід навіть після одужання. До речі, що тут, як на мене, трохи створює дисонанс, то це адаптація назви. Англійська назва The Smashing Machine, тобто дослівно руйнівна машина, чітко показує, що Марк Керр спершу живе лише перемогами. Він ніби машина на ринзі, а потім змінюється, із зацикленого на перемогах бійця він стає людиною. Українська локалізація "Незламний" більше про те, що герой вміє боротися із проблемами, але вона не показує його перетворення так чітко і ясно. "Незламний" не дає такої різниці, герой і на початку, і в кінці здається незламним. До того ж, саме слово зараз звучить трохи банально, його вже так багато разів використовували, що мало в цьому вже якоїсь прям оригінальності. Окремо скажу, приємна деталь для українського глядача. Олександр Усик з'являється у фільмі у невеличких епізодах. Ненадовго, з малою кількістю реплік, але у своїй тарілці, так сказати, прямо на ринзі.
На мою думку, цей фільм – це ще одне нагадування того, що битва безпосередньо на ринзі – це лише частинка історії. Справжня боротьба відбувається поза кадром, у житті, у стосунках, у власних слабкостях. Найбільша боротьба, вона завжди із самим собою. Часом чемпіоном людину роблять внутрішні трансформації, а не спортивні тріумфи. І успішний не той, хто підкорює інших, а той, хто підкорює себе і знаходить баланс між роботою, стосунками та життям.
Кіберсили ЗСУ. Сучасна війна вже давно не обмежується фронтом, вона відбувається і в цифровому просторі. На цьому тижні Верховна Рада України у першому читанні підтримала законопроект про створення кіберсил Збройних сил України, нового роду військ, який буде спеціалізуватися на захисті країни у кіберпросторі. Що це означає для нашої безпеки і як працюватимуть ці кіберсили? За останній рік кібератаки на Україну зросли майже на 70% – 4315 інцидентів лише у 2024 році. Основні цілі – місцева влада, урядові установи, сектор безпеки та оборони, енергетика, телекомунікації та бізнес. Само собою, це виклик для держави. Щоб захиститися, ще у грудні 2024 року у парламенті зареєстрували законопроект 12349. Над ним працювали більше року Генштаб Міноборони, СБУ та Комітет з питань нацбезпеки. І нарешті 9 жовтня 2025 року 255 народних депутатів проголосували за нього у першому читанні. Що робитимуть кіберсили? Вони будуть проводити військові кібероперації, відбивати атаки і кібершпигунство, збирати розвіддані та виявляти загрози у цифровому просторі. Захищатимуть військові системи зв'язку і управління та розвиватимуть власні технології і IT-інфраструктуру для безпечної роботи ЗСУ. Ще одна важлива функція – операції в електромагнітному спектрі, тобто захист радіозв'язку та електронних систем, щоб ворог не міг втрутитись в командування та контроль. І, звичайно, кіберсили співпрацюватимуть із НАТО та міжнародними партнерами, щоб разом протидіяти глобальним кіберзагрозам. Важливо, що кіберсили не дублюватимуть вже існуючі війська зв'язку та кібербезпеки. Одні захищають нашу інфраструктуру, інші працюють на опонента. Зокрема, впроваджують спеціальні програми для нейтралізації загроз. Штат кіберсил формуватимуть фахівці ЗСУ, мобілізовані з досвідом, а також цивільні кіберрезервісти, люди, які мають знання та готові періодично проходити навчання і тренування. До складу кіберсил входять командування, військові частини та науково-освітні структури, навчальні заклади, лабораторії, полігони, де розробляють і тестують технології кібероборони. Усі дії підпорядковані безпосередньо головнокомандувачу ЗСУ та президенту України на управлінському рівні. До слова, це світова практика. Наприклад, Естонія – одна з перших країн, яка серйозно зіткнулася з масштабними кібератаками ще у 2007 році. Там створили кіберкомандування та навіть окремий підрозділ добровольців, IT-фахівців, які допомагають захищати державу.
У Данії та Фінляндії придумали цікавий механізм, так званий кіберпризов. Тобто вони залучають громадян з IT-освітою на короткий термін, щоб ті допомагали в обороні кіберпростору. Люди проходять навчання, тренуються і за потреби включаються в роботу підрозділів. У Великій Британії активно використовують резервістів, цивільних фахівців, які періодично проходять навчання та готові підключитися до операції у разі загрози. Це дозволяє країнам мати потужний резерв і не навантажувати постійно штат. Ще один приклад – Польща, де створили сили оборони кіберпростору. Вони займаються оборонними завданнями, так і спеціальними операціями в кіберпросторі ворога. На минулому тижні ми розповідали вам про новий рід військ – штурмові. З новими кіберсилами відчуття подібні. Є люди, які в нинішніх обставинах вже ефективно виконують завдання. І є потреба в тому, щоб такі роди військ інституалізувалися, тоді ця система може стати більш ефективною, адже матиме відповідне фінансування, офіційно затверджені доступи та повноваження. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.